В даному відео хотів вам показати, як можна ефективніше використовувати функцію внесення групових даних через щоденні події. Можливо, не всі її використовують. Перші можливості, які ми можемо застосовувати через групове введення, ось у нас є певні категорії даних, які ми можемо вносити груповим методом. Дечого тут немає, наприклад, групове внесення осіменінь або навіть перевірки тільності, чи запуски, чи події, зв'язані зі здоров'ям, ми також можемо заносити трішки по-іншому. Зараз я вам покажу на прикладі декількох корів. Наприклад, візьмемо двадцять дев'яту. Ось я хочу по цій корові зробити осіменіння. Вона не тільна. Зазвичай вибираєте тут осіменіння, ставите дату. Відповідно, такі ж самі дані ми заповнюємо, як і через картку корови. Вибираємо бика, вибираємо кількість доз, можна примітки вказати, можна ще вказати, по якій схемі синхронізації відбувається це осіменіння. В даній демонстраційній базі не використовується наразі ця можливість. Ось ми внесли осіменіння. Ну, так, в принципі, тут трошки потрібно вибрати і бика, і там техніка ще можна, да, вказати. І часто бувають питання, як ми можемо пришвидшити процес, ну, от на прикладі групового внесення осіменінь. Далі ми беремо іншу тварину, візьмемо тридцять шосту. І ми розуміємо, да, що ми, наприклад, зараз заносимо осіменіння, які ми робили е, від одного бика. Осіменіння, можливо, ще й проводив один і той самий технік. А сексована, не сексована, да, ми розуміємо. Тобто одна партія, один е, оператор, а одне число, ми там осімінили там певну кількість корів. І тридцять шосту корову ми осімінили абсолютно так само. Той самий у нас був бик, той самий оператор і число. Ми можемо просто скопіювати дані по минулому внесенні на цю тварину. Тут є така функція, як повтор.
І цей повтор, він відноситься не тільки до осіменіння. Якби в нас попередня тварина, оця двадцять дев'ята, якби ми заносили запуск, наприклад, чи якусь подію по здоров'ю, ми могли б і цю подію також скопіювати. Ось у нас беремо повтор і бачимо, що практично одразу в нас воно все скопіювалося. Ми можемо бачити, що двадцять дев'ята і тридцять шоста по ним йдуть однакові дані абсолютно по осіменінню. Так само ми можемо взяти, наприклад, наступну тварину і поставити по ній уже, ну, наприклад, перевірку тільності. Да? Хоча для перевірки тільності там у нас є групове введення, воно також зручне, але ось на прикладі іншої операції візьмемо. І статус тільності ми змінюємо, наприклад, з негативної на позитивну. Там немає осіменіння, але ми це ігноруємо. Ось, ми внесли позитивне осіменіння. Беремо наступну тварину, сто двадцяту. І ми можемо повторити а, ось це УЗІ, яке ми внесли, так само воно скопіювалося. Тобто ось така функція повтору попередньої операції. Якщо ми говоримо про більш ефективніше внесення осіменінь, ми можемо, маючи список осіменіння під руками, розділити його, якщо це потрібно. Якщо в нас осіменіння відбувалось в той самий день, як правило, воно так і відбувається, якщо корови рухаються по схемі синхронізації, осіменіння відбувається в той самий день, проводить той самий технік штучного осіменіння і проводить одним і тим самим биком. Да, тому ми зразу ось просто копіюємо на всіх тварин. Якщо в нас бики різні, наприклад, два, три, чотири там використовується, то ми спочатку, наприклад, вносимо осіменіння одного бика, копіюємо його всі, хто ним осімінявся, далі другого, третього, там, четвертого і так далі. Так само по технікам. Якщо в нас різні техніки, вводимо спочатку осіменіння від одного техніка, копіюємо, далі е, вже вводимо вручну, там міняємо дані, вводимо іншого техніка, копіюємо і так далі. Ось таким чином можна більш ефективніше використовувати щоденні події.